Стабілізатор Volkswagen Jetta 2019 рік. ВАГ з 2011 року почав виробляти втулки стабілізатора суцільно привареними до стабілізатора. І вони тут працюють на скручування і повертають стабілізатор в зворотнє положення. Коли вони виходять із строю, вони починають отак прокручуватися. Сюди потрапляє бруд і вони риплять. Що потрібно робити? Ну, вихід – це купити оригінальний стабілізатор і поміняти його в зборі. Другий варіант – ми відновлюємо ці речі на заводі. Ось завод PolyPro відновив нам повністю до заводських характеристик стабілізатор. Все заварено, все тут працює чітко. Працює як оригінал. По ціні дешевше. Ще є другий варіант. Можна зробити бюджетно, розібрати ці кронштейни, вони нерозборні, їх потрібно спеціальним чином розібрати і сюди вставити замінні втулки. Так, за деталями звертайтесь до нас, і ми вам це все зробимо. Щось мені не дуже подобається. Виключай.